Привіт усім шанувальникам електромобілів! Перед вами короткий огляд двох моделей від Xpeng, а саме середнього кросовера Xpeng G шість та флагманської моделі Xpeng G дев'ять. Зараз все розповімо, а ви потім вирішите, який би ви собі обрали. Цей випуск на каналі MeGoElectric U A створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із К Н Р в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед початком нагадаємо, що на нашому каналі в останній час є багато різних сюжетів як про новинки японського електроавтопрома, але для К Н Р, так і про ретро-авто, які ми зустріли в музеях і виставках. Перший сюжет із серії «Ретро-електро» вже на нашому каналі. В ньому ми розповіли про авто, які можете побачити у технічному музеї в Загребі. Дуже радимо переглянути вище зазначені сюжети. Прямі посилання в описі до цього відео. Для розігріву порахуємо всі моделі, які є в активі Xpeng. На даний момент у компанії є шість серійних електроавто. Компактний кросовер Xpeng G три, який вже отримав рестайлінг, флагманський седан Xpeng P сім вже також з рестайлінгом, доступний седан Xpeng P п'ять, великий флагманський кросовер Xpeng G дев'ять. За ним на ринок вийшов кросовер Xpeng G шість та остання модель мінівен Xpeng X дев'ять. Давайте почнемо з останнього кросовера, який з'явився у родині електромобілів цього бренду. Компанія Xpeng Motors вперше показала свою п'яту модель Xpeng G шість на автосалоні у Шанхаї у квітні минулого року. У продажу вона з'явилася у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року та отримала з того часу декілька поточних оновлень. Кросовер Xpeng G шість створено на новій платформі S E P A два крапка нуль. Серед подібних моделей із Піднебесної він виділяється конструкцією шасі з алюмінієвими підрамниками, підвіска двоважільна спереду та багатоважіль ззаду. У нинішньому поколінні G шість використані пружини, але конструкція загалом передбачає також пневмостійки. Деякі експерти ринку стверджують, що Xpeng G шість – це точна відповідь цієї китайської компанії на авто від Tesla, звичайно, на Model Y. З цим можна частково погодитись, через те, що у авто такий самий тип кузова з похилим дахом і пропорції, а різниця в розмірах становить буквально лічені міліметри. Наприклад, колісна база два метри вісімдесят дев'ять сантиметрів рівно у моделі від Xpeng, а у авто від Tesla всього на один міліметр більше. Довжина у G шість чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто два сантиметри, висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Базовий діаметр колісних дисків вісімнадцять дюймів. У нас на огляді версія з дисками двадцятидюймового радіусу. Двері демонструють безрамкову конструкцію з дверними ручками, що ховаються, а скляний дах входить у стандартну комплектацію. Смуга світлодіодного ходового вогню напередку має той самий стиль X-Robot Face, але вона вже не суцільна, як у більш ранніх моделей, а переривається по центру фірмовою емблемою.
Вона, до речі, тоді оновилася майже під час випуску цієї моделі. Мабуть, тому дизайнери вирішили зробити акцент з переривання. У п'ятій двері вбудований підйомний спойлер. Швидше за все, тому заднє скло, а ще й враховуючи схил даху, довелося зробити досить маленьким. Коефіцієнт аеродинамічного опору дорівнює нуль цілих двісті сорок вісім тисячних. Xpeng G шість став на конвеєр у двох версіях. Задньопривідна отримала один електродвигун потужністю двісті вісімнадцять кіловат або двісті дев'яносто шість кінських сил. Другою стала очікувана повнопривідна версія, а це два двигуни, які загалом видають триста п'ятдесят вісім кіловат або чотириста вісімдесят сім кінських сил. Така модифікація розганяється до ста кілометрів на годину за три цілих дев'ять десятих секунди. Максимальна швидкість двісті два кілометри на годину. Також є два варіанти батареї, яка може бути ємністю шістдесят шість та вісімдесят сім кіловат годин. Одномоторна версія проїжджає на одному заряді молодшої батареї п'ятсот вісімдесят кілометрів, але на заряді старшої сімсот п'ятдесят п'ять. У повнопривідній версії встановлюється лише старша батарейка, і за рахунок її електронів кросовер проїжджає сімсот кілометрів. За десять хвилин авто може отримати заряду достатнього для пробігу трьохсот кілометрів, але це відбувається лише на зарядних станціях Xpeng ес чотири, потужність яких триста кіловат. Загалом є п'ять комплектацій, які різняться між собою написами Pro або Max, ємністю батареї і кількістю двигунів. Мінімалізм в інтер'єрі – це те, що виділяє цю модель також серед інших, як у внутрішній лінійці авто від Xpeng, так і моделі конкурентів. Передня панель та двоспицеве кермо отримали в основному горизонтальні лінії. Вони роблять салон візуально ширшим. Xpeng G шість має приладовий екран діагоналлю десять дюймів, центральний монітор на п'ятнадцять дюймів. На правому задньому крилі встановлено повільний та швидкий зарядні порти. Перший ліворуч, другий правіше. Якщо бажаєте дізнатися практично все про електромобілі з Китаю, запрошуємо вас на ютуб-канал компанії VOLTauto. Вона є одним з найбільших імпортерів електроавто з Піднебесної в Україні. На його каналі в розділі «Велика колекція електромобілів з Китаю» ви знайдете огляди багатьох актуальних моделей. І таких відео вже понад сто. Пряме посилання на канал VOLTauto в Ютубі ви знайдете в описі цього відео. А зараз перейдемо до наступної моделі – флагмана Xpeng G дев'ять. Цей великий кросовер представили ринку наприкінці дві тисячі двадцять другого року. На початку наступного року він вийшов у продаж. Незважаючи на це, до кінця дві тисячі двадцять третього модель вже отримала перші покращення та приставку дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Кузовна палітра поповнилася фарбами з назвами, які у вас зараз на екрані. Розміри Xpeng G дев'ять наступні: довжина чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят вісім сантиметрів, між осями без двох міліметрів три метри, кліренс майже двадцять сантиметрів, це без урахування вертикального ходу пневмобалонів. Така система йде окремо як опція.
Лінійка Xpeng G дев'ять зараз складається з п'яти комплектацій. Вони відрізняються між собою ємністю батареї та кількістю електромоторів. Наймолодшою вважається модифікація з індексом п'ятсот сімдесят Pro та п'ятсот сімдесят Max. Усі кросовери з таким індексом мають батарею ємністю сімдесят вісім кіловат годин. Вона забезпечує запас ходу п'ятсот сімдесят кілометрів. Акумулятор живить один двигун, його потужність двісті тридцять кіловат або триста вісім кінських сил. Комплектація сімсот два Pro та сімсот два Max отримали більш ємну батарею, а саме дев'яносто вісім кіловат годин. Завдяки цьому запас ходу збільшився до семисот двох кілометрів. Усі комплектації мають тепловий насос, що для такої моделі просто must-have. Електромотор на задній осі такий самий, як і в попередній версії. Електрокросовер з індексом шістсот п'ятдесят Max вже порадує двома двигунами, а значить, це повний привід. Загальна потужність чотириста п'ять кіловат або дуже пристойні п'ятсот сорок три кінські сили. Основна відмінність між версіями Pro та Max полягає в опціях умовно-автономного керування. Моделі з приставкою Pro мають п'ять радарів міліметрового діапазону, які працюють з дванадцятьма ультразвуковими радарами та дванадцятьма камерами. У версії Max додані два лідари до тих датчиків, що є у Pro. Автомобіль може заряджатися на станціях постійного струму потужністю до трьохсот п'ятнадцяти кіловат. У такому разі батарея набере до вісімдесяти відсотків ємності за двадцять хвилин. Звернемо увагу і на функцію віддачі заряду. При цьому ви можете отримати струм потужністю дві цілих дві десятих кіловат для електроприладів. Інтер'єр у авто дві тисячі двадцять четвертого модельного року такий самий, як у дорестайлінгової версії. Перше, на що в Xpeng звертають увагу, то це рівень шуму у салоні. Він становить лише п'ятдесят три цілих дев'ять десятих децибелів на швидкості шістдесят кілометрів на годину. І це не зважаючи на те, що шибки у дверях не двошарові. Авто може бути лише на п'ять місць, семимісного варіанта не існує, хоча теоретично розмір кузова дозволяє. Сидіння обшиті шкірою напа, на картах дверей також є шкіряні вставки. Там, де може здатися, що це пластик, нічого подібного, це теж матеріал, точніше сказати, шкірозамінник. Чотири місця. Крім центрального, на другому ряду мають підігрів та вібромасаж. Передні крісла, крім електрорегулювань, оснастили ще й вентиляцією, а сидіння пасажира є відкидною підставкою для ніг. Як бачите, у випадку з екранами у цій моделі можна сказати всі класично без вигнутих, висувних або витягнутих від стійки до стійки екранів. Але модель все ж таки виділилася подвійним центральним екраном. По суті, це спарені два п'ятнадцятидюймові монітори. На центральній консолі є бездротовий зарядний пристрій для смартфонів та два підсклянники. І, звичайно, є підлокітник, який відповідає розміру авто. А під ним досить містка ніша. Кришка підлокітника відкривається у двох напрямках. Під центральною консолю також є відділення, воно навіть підійде для відносно великих предметів. У спинці заднього дивана є підлокітник, що відкидається, і це очікувано, тому що рівень флагманського авто до цього зобов'язує. Підлокітник дуже широкий і має неглибоку нішу всередині. Саме для смартфона, і щоб він нікуди не подівся, ця ніша має кришку.
Про панорамний дах не бачу сенсу довго розповідати. Він без перемички, а значить саме такий, який має бути у справжнього великого кросовера. У заднього дивана є електропривод регулювання нахилу та складання спинок. Подібні технології наголошують, що така модель є флагманом бренду. Автомобіль також оснащений аудіосистемою власної розробки X-Opera два крапка нуль Xpeng Concept Hall. Вона складається щонайменше з двадцяти одного динаміка, всього ж може бути їх двадцять вісім. Тому якщо ви поціновувач автомобільного звуку, ця модель саме для вас. Об'єм багажника у цієї моделі – це пристойні сімсот тридцять один літр. Це один із найкращих показників у класі. Зі складеною спинкою заднього дивана ви отримаєте тисячу шістсот сорок сім літрів. Звісно, є підпільна ніша. Теж варто зазначити, через те, що це справжній електромобіль, то у нього є й передній багажник, так званий франк. Його об'єм пристойні сімдесят один літр. Порти зарядки авто розташовані на задніх крилах. Зліва знаходиться порт типу джі бі ті ей сі. Це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. На правому крилі встановлено порт швидкого заряджання. Він також стандарт джі бі ті, але з маркуванням ді сі, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму. Зараз хотіли би звернути вашу увагу, що ми на каналі MeGoElectric U A розповідаємо усі деталі про першу вітчизняну електричну вантажівку «Кур'єр». Вона виробляється повністю з нуля у Миколаєві. Головне те, що її володарі перевозять будь-який вантаж на відстань сто кілометрів лише за один євро. Всі деталі про цю модель, а також про різні електричні авто, а також ретро-авто з усього світу дивіться на цьому каналі. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric U A. До зустрічі у наступному відео!